Вітаю вас, мої любі друзі, на своєму каналі. З вами ваш астролог Клименко Наталія. Поговоримо сьогодні про вісь катастроф. А це умовна лінія, яка проходить між зіркою Антарес та Альдебаран. Вони утворюють протистояння, опозицію і належать до нерухомих королівських зірок, дуже великих і потужних за своїм впливом. В основному я розказую вам за планети, але зараз я буду приділяти увагу саме зіркам, адже вони також мають великий вплив на наше життя. І зачіпимо і інші зірки. Якщо Антарес та Альдебаран – це вісь, яка формує катастрофи, тобто кризи і трансформації, то є зірки, які вказують на створення, побудову майбутнього. До них належать Фомальгаут та Регул. Зараз розберемо, чому саме мене зацікавила ця тема, як вона стосується України і взагалі чому зараз це актуально. Справа в тому, що зараз із 17 по 19 листопада 2025 року буде проходити Марс у з'єднанні із зіркою Антарес. Це сторожа Заходу. І сама назва «нерухомі зірки» умовна, адже раніше вважали, що зорі дійсно нерухомі, а ті світила, які бачили на небі й були рухомими, називали планети. Так, зірки також рухаються, як і весь Всесвіт і Сонце в тому числі. Проте зірки рухаються дуже-дуже повільно, і тому раніше це не було помітно, але проходять 2-3 тисячі років, і ми розуміємо, що все ж таки зірки рухаються. Ми розберемо з вами, що означає кожна зірка, який вплив вона буде мати на Україну, і які події були в світі, коли планети проходили цими зірками. І я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Це допомагає просуватися українському контенту і моєму каналу в тому числі. Це буде надихати мене і створювати для вас цікаве відео. А у мене в планах записати для вас відео, як зустрічати 2026 рік, коли краще ставити ялинку, що з точки зору нумерології також і астрології може він нам принести. Тож той, хто ще не підписаний, підписуйтеся на канал, приєднуйтеся до нашої спільноти. Тож вісь катастроф – це є віссю трансформацій, які мають дуже потужну, в тому числі і руйнівну силу. Активується ця вісь на опозиції між Антаресом і Альдебараном, коли якась планета, особливо повільна планета, проходить у з'єднанні із однією з цих зірок.
І, відповідно, буде робити опозицію до іншої зірки. Наприклад, в період, коли кармічні місячні вузли були у з'єднанні із цими зірками, в період листопада 2002 року, взагалі для України листопад – особливий місяць загостреної конфліктності, адже в цей час додачу до інших аспектів Сонце транзитне робить напружений аспект до Сонця натального нашої держави, оскільки кармічні місячні вузли вони просуваються також повільно, відповідно, то дія може чіпляти плюс-мінус місяць-півтора від точного аспекту. І, наприклад, на світовій арені це був період загострення конфлікту в Ізраїлі. В цей же час була Друга чеченська війна, а у квітні 1984 року була вирогідність початку Третьої світової війни, адже було загострення холодної війни між Радянським Союзом та Штатами. Антарес – це сторожа Заходу. І якщо ми подивимося, наприклад, на єгипетську міфологію, то Сфінкс направляє свій погляд на схід, зустрічаючи схід сонця. А саме на схід сонця в період весняного рівнодення, на зірку Альдебаран, який вважається сторожею Сходу. Символічно це вказівка на повернення сонця, відповідно енергії, сили та міцності. Антарес – найбільша зірка в сузір'ї Скорпіон, і в древності її зображали в вигляді орла, який символізує Скорпіона. Вона в діаметрі в 400 разів більше, ніж Сонце. Альдебаран – друга зірка, сторожа Сходу, праве око в сузір'ї Тельця, в 44 рази більше за Сонце. Тобто вони за своєю міцю дуже сильні. І якщо в натальній карті вони у з'єднанні із планетою, то дуже сильний вплив також мають і на людину. Подивимося з вами інші зірки, які мають позитивне значення, які вважаються гармонійними зірками. Це Регул, сторожа півночі. Він знаходиться в сузір'ї Лева і означає стихію вогонь. А Фомальгаут – це сторожа півдня. І ці важливі зірки формують опозиції, відповідно, одна вісь катастроф, інша вісь створення. Відповідно, символізують чотири стихії – повітря, земля, вода та вогонь, єдність всього в світі. Фомальгаут ще називають хранителем вічності.
А Регул – це хранитель сьогодення. І так ці зірки поступово з року в рік на кілька градусів все ж таки рухалися, просувалися. І астроном Гіппар в 1332 році до нашої ери з'ясував, що вони рухомі. І зараз ці зірки ми можемо знайти у з'єднанні із Марсом, який знаходиться в знаку Стрілець. Тож можуть бути підвищена конфліктність, агресивність, будьте дуже уважними в цей період на дорогах, у поводженні з технікою, вогнем, вогнепальною зброєю, все, що стосується транспорту, двигунів, також потрібно бути дуже уважними. З урахуванням тих аспектів напружених, які зараз є в Україні, період, взагалі весь цей тиждень із 17 по 23 листопада і особливо дні із 18 по 22 листопада можуть бути дуже критичними. Зараз ми бачимо також, оскільки ці зірки мають потужну енергію для прояву своєї сили, для досягнення цілей, можуть бути і надмірна агресивність. Стосовно зірки Альдебаран, оскільки вона вважається королівською зіркою, то вказує на успіх. Але своєю надмірністю вона також може вказувати, що людина може знищити сама себе. Природне бажання цієї зірки породжує успіх. В результаті проходження складних життєвих ситуацій, очищення. Якщо звернутися до історії, то така зірка проявлялася через Марс Жанни Дарк. А у карті Агати Крісті Меркурій був у з'єднанні із Антаресом. Тобто вона через слово, через свої детективи показувала свій внутрішній світ, все виливала на папері. Альдебаран відповідає за початок всіх справ, а Антарес відповідає за їх завершення. І якщо щось було зроблено неправильно, це показник руйнівної дії. І часто супроводжується різноманітними катаклізмами. Якщо ви дивилися новини і чули за китайський міст, і він зараз якраз рухнув, нещодавно побудований. Тобто це може вказувати на певні окремі аспекти, за які ми зараз не знаємо, але також на ретроградному Меркурії ми можемо передбачити, що це могли бути якісь прорахунки в будівництві. І зараз на осі катастроф це також показує про масштабні руйнування і зроблені до цього помилки. Антарес має природу Марса та Юпітера, активності, ініціативи і масштабу. І тільки ми можемо вирішувати, чи її використати на благо іншим і показати свій авторитет, проявляти духовність, захищати, або ж націлити на масштабні руйнування. Тепер трошки про історичні факти. 26 квітня 1986 року нам відома трагедія на Чорнобильській атомній електростанції, якраз відбувалася в той період, коли Сатурн, який вказує на кордони, на обмеження, був у з'єднанні із зіркою Антарес в знаку Стрілець. В цей же період і він був в опозиції до Чорного місяця, що також могло спровокувати ці події. Звісно, потрібно хоча б 5 факторів, щоб програлися масштабні напружені ситуації. Але цей аспект міг бути одним із ключових. Також, коли сталася трагедія в Хіросіма 6 серпня 1945 року, Марс проходив у з'єднанні з зіркою Альдебаран в знаку Близнюки. І в цей же період Сонце було в опозиції до Плутону. Я за це знімала окреме відео і розказувала, там ще і Прозерпіна, як глибинні трансформації, також мала участь. 15 квітня 2019 року, коли Марс також був у з'єднанні з зіркою Альдебаран, була велика пожежа в Нотр-Дам-де-Парі, в соборі Паризької Богоматері. І якщо взяти події 24 лютого 2022 року, то кармічний місячний вузол, який активує дію зірок, був у з'єднанні з Алголь, також злою зіркою, провокатором. І місяць, який вказує на населення, на народ, був у з'єднанні із зіркою Антарес. На той момент були і інші напружені аспекти. Це, наприклад, коли Уран був в напруженому аспекті квадратури до Меркурія, тобто були зміни різкі, неочікувані, але напружений аспект із Сатурном і Прозерпіною вказував, що це були давно заплановані дії. У з'єднанні із зіркою Антарес буде і Сонце 1 грудня 2025 року. Я пішла далі і подивилася на інші роки, коли ж будуть вищі планети проходити однією із цих зірок. І побачила, що у 2028 році, це не дуже далеке майбутнє, Уран як планета майбутнього, планета бунтарства, агресії, різких непередбачуваних змін, чогось імпульсивного, в тому числі авіації. Самі можете зрозуміти, які асоціації можуть бути із цією планетою. Вона буде у з'єднанні із зіркою Альдебаран, і це буде із 12 квітня 2028 року. Тоді вони будуть разом у з'єднанні із Венерою, будуть ретроградити планети, які для себе я виписала дати. Це ще і 16 квітня 2028 року. Венера буде у з'єднанні із Альдебаран вперше. Потім буде 3.06.28. Під'єднається місяць, але він швидко проходить, може давати просто підвищену імпульсивність і емоційність. І вже ретроградна Венера разом із Ураном будуть у з'єднанні із зіркою Альдебаран. А також буде в цей період же Марс у з'єднанні із зіркою Алголь.
Подивилися інші аспекти, то із 25 травня 2028 року і до 10 червня 2028 року якраз Уран, планета революції і бунтарства, буде у з'єднанні з Альдебаран. Цей же період він буде в напруженому аспекті до чорного місяця, що може викривати всі напружені обставини, ситуації в житті, острахи, оголювати наші острахи та підвищувати емоційний фон. Можуть бути також непередбачувані зміни планів. Меркурій в цей період ретроградний також буде із Ураном, що буде давати і поломки техніки, засобів зв'язку також, дезінформацію, щось може бути викривлено в інтернеті. Меркурій буде в з'єднанні із Марсом, що може давати підвищену імпульсивність в діях, зміни планів різкі, дуже гостре висловлювання. Але то буде згодом. І зараз я вам розказала про ті аспекти, які будуть найближчим часом, щоб ви були підготовлені. Будемо сподіватися, що все буде добре, що ці енергії просто допоможуть нам проявляти себе більш яскраво, відповідально, а головне – думати і не наражати себе на небезпеку. Це хороший період для того, щоб ви проявили свій авторитет і посилили популярність. Всім бажаю успішного періоду. Сподобалась подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.